Я всіх вітаю на своєму каналі, всіх вітаю, хто зазирнув до мене. Сьогодні в нас четвер. От я на роботі знаходжусь. Що в нас тут відбувається? Цей тиждень постійно повітряні тривоги були. От так неспокійно, якось так тривожно, але в принципі нормально. От. Сьогодні відео про моє схуднення. Я вам хочу сказати, що процес пішов. Тобто зараз вже пішов перший тиждень другого місяця мого схуднення. От. І вже є результати гарні для мене. От. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вже була в лікаря, в ендокринолога. Ну, це ціла історія. Я, мабуть, зніму окреме відео на цю тему, розповім, бо це буде дуже довго. Там ціла детективна історія вийшла з цим ендокринологом. Сьогодні я, до речі, теж йду до лікаря. Ну, я зніму, все розкажу. Зараз по схудненню. Що по схудненню? Значить, що? Я перестала пити ці таблетки, що я собі замовила для схуднення. Вони зовсім не допомагають мені. Ну і ніякого погіршення стану якогось я теж не замітила, повинна сказати чесно. Тобто, взагалі нічого, ну знаєте, ну просто нічого я не відчувала. Трошечки-трошечки мені здавалося, що я менше зменшується апетит. Але це таке дуже, знаєте, от я зараз вже тиждень пішов, значить, перший тиждень другого місяця. От, нагадаю тим, хто зазирнув до мене вперше, що я на інтервальному голодуванні знаходжусь. І пила таблетки, і кинула їх пити. Все. Там розрахований був курс, здається, на 2 місяці. Тобто я пропила навіть менше, ніж місяць. Пропила ці таблетки, пігулки ці. Купила їх навмання. У мене є перше відео, кому цікаво, подивіться, щоб я вже не повторювалась. Я їх купила навмання, я навіть не знаю, що там всередині, що там внутрі в цій таблетці, що туди всунули, я не знаю. От. Але я їх пила, нічого, взагалі за місяць я скинула 1 кілограм за місяць. Значить, зараз пішла, ще раз повторюю, значить, перша неділя, другий пішов місяць. От, буду знімати також кожну неділю своє схуднення. Якщо буде якесь вже візуальне, може буде вже помітно.
Значить, за місяць я скинула кілограм. Значить, важила я на початку свого схуднення 79,6 кілограмів. Майже 80. Ну, яка була вага, таку і кажу. Значить, 79,6. Ровно місяць. Тобто я була інтервальне голодування, плюс таблетки. Пішов тільки кілограм, я була дуже засмучена, що дуже мало. І стала я важити 78,6. От рівно кіло пішов. Не грамом менше, не грамом більше. Кілограм. От, що мене дуже, знаєте, так радує, що я за цей місяць була в мене така, знаєте, коли вже наприкінці місяця, коли ця вага стоїть і ніяк не уходить, то в мене було таке, знаєте, відчуття, що я зараз зірвуся. Тобто мені ці зриви, знаєте, я склонна до цих зривів, як цей алкоголік чи п'яничка якась. От. <clears throat> Є в мене таке, коли в мене опускаються руки чи щось таке, не маю настрою, я оце заїдаю. У мене таке є. Це про мене це все. От. І були в мене такі хвилини, що мені хотілося нажертися, чесно. І плюнути взагалі це на все. А потім я себе все ж таки взяла в руки, і я собі сказала: ні, це вже остання попитка. Більше я вже таких попиток робити не буду. Оце вже, якщо я зараз зійду з дистанції, то це вже все. Це вже я піду вже по наклонній. <laughs> Тому я рада, що я витримала цей місяць, от, не дивлячись на те, що не було, в принципі, такого великого результату. От, і от за перший тиждень другого місяця я скинула ще кілограм. І зараз, от сьогодні вранці я зважилась, і сьогодні вранці я вже важу 77,6. Тобто за тиждень кілограм, розумієте, за місяць був кілограм, і зараз за тиждень пішов кілограм. Що це таке з організмом, я не знаю. Мабуть, стояло, тому що, знаєте, організм, він, коли ти починаєш оце схуднення, він починає, знаєте, супротив такий робити організм, сам організм. Він не хоче втрачати <laughs> це все, всі ці калорії, всі ці жири. Не хоче, видно, втрачати, тому він, знаєте, якось так. А потім він вже здається, коли ти продовжуєш і наполягаєш. Тому якщо хтось отак худне, якщо ви бачите, що от місяць пройшов, а ви не бачите результату, чи у вас там 200 грам зійшло, чи 300, або просто стоїть на місці, продовжуйте. Не здавайтеся. Це ваш організм, він з вами бореться. От, і це я так розумію. Може, я не професіонально це кажу, але мені так здається. От.
І зараз цей організм мій здався і пішов худнути. О, тобто це вже мене вже це дуже, я радію цьому, ну, мені це вже приємно, що пішов якийсь процес. От, тому я продовжую, ну, от, бо, ну, скажу вже вам наперед, про ендокринолога зніму відео ще, але скажу наперед, що ендокринолог сказав, що в мене ожиріння першого ступеня. Я чуть со стула не впала. Я вам чесно, коли вона сказала це слово ожиріння, бо я, <laughs> ну, знаєте, ніколи в житті, знаєте, ну, коли дивишся на це, ну, та я ще нічого, я ще така, така, ну, пухленька, ну, там це, ну, коли тобі лікар каже, що у вас ожиріння першого ступеня, тобто я це мозком розумію, але коли тобі це кажуть, знаєте, в мене такий шок був, я не можу, як, це не про мене, це не я. Ну, коротше, да, ви розумієте, про що я. О, тому ось так, зараз я ось так виглядаю. Що я ще хочу сказати? Ось так, покажу вам, як зараз я виглядаю. Вже, мабуть, може, ще так воно візуально і не видно, але все ж таки я фіксую, мені вже видно. Тобто мені вже видно, що в талії тут я менше стала. Так, ще спина, ще не так ще. Але все ж таки вже видно, мені здається. Так я себе зараз зафіксую для себе і для вас. От, щоб самої так буду дивитися. І порівняю з тими відео. Навіть то минуле відео, ну, той неділі, от якщо так ну, глянуть так близько, то видно, що і там цей кілограм видно теж. Видно, видно. Трошечки, але видно. От, і зараз, якби, в принципі, ну, така вроді як і така і сама і була, але я бачу по всьому, я літати стала, знаєте, 2 кілограма, я вже літаю, правда. Але ще замало, тому все, все, все я продовжую. І зараз якось так, мені так вже і їсти так особо не хочеться, знаєте, так, щоб я вже так... О, тому я нормально так зараз вживаю і білки, і жири. Углеводів я стараюся, я не на кето-дієті. Кето-дієта, там тільки білки, здається. От. Ну, в основному, ні, я углеводи теж споживаю, але стараюсь такі, знаєте, ну, цукерки я не такі швидкі вуглеводи я не їм взагалі. Ну, от вчора, наприклад, ну як, знов вчора от, прийшла до мене співробітниця і принесла мені там цукерочки, там, помінальні, помініть мою бабусю. Вона моя подружка, коліжаночка моя, ми з нею багато років. Ну, принесла там мені, знаєте, такі. Так я з'їла ці цукерочки. От. А сьогодні все рівно був мінус. Тобто воно вже не вплинуло на це моє схуднення, ну, ніяк. Якщо трошки іноді, я знаю, з'їсти, то нічого страшного, якщо ви продовжуєте впевнено йти вперед.
От, ну це я вже, знаєте, з свого досвіду вам розказую. Ще такий в мене момент, оце я собі таке придумала. Я розумію, що треба їсти якісь овочі. Ну, ви ж знаєте, зараз овочі неможливо їсти, тому що, ну, я не можу ці огірки їсти, вони якісь, їх береш, вони якісь м'які, вони несмачні, вони хімічні якісь. Помідори теж їсти неможливо. Ну, я беру капусту, не молоду таку стару капусту, хоча я бачила вже є молода капуста, я теж вважаю, що ця капустина, вона зараз не годиться і в їжу. От, я беру таку стару невеличку капустинку, і от я приходжу з роботи і нарізаю собі такі мілко-мілко так ріжу цю капустинку, можна зелень ще додати, укріпчик чи петрушечку. От, і змішую зі сметанкою, і трошечки можна додати гірчички, лимонного соку, ну це вже по бажанню. Можна додати трошечки майонезу, наприклад, можна, нічого тут страшного немає. Якщо ви не будете туди кидати ложки, дайте такі огромні, огроменні. У мене такий, знаєте, був соус майонез з гірчицею. Я зробила таку, кришечка така там, да? Я в кришечки голкою зробила таку дірочку. І так трошечки, знаєте, шепчу сметанку, трошечки вона стане таки жовтенькою, вона така симпатична на вигляд стає. І такий присмак цієї гірчички. Трошки можна, тут нічого страшного, воно зовсім не впливає. І оце я змішую, і я з'їдаю цей капустяний салатик. Дуже, до речі, мені смачно і чудово. Ну, з чимось можна, замість гарніру, замість якоїсь каші. Ну, я маю на увазі вечором. Якщо ви прийшли вже в 5-й годині, да, у вас останній прийом їжі, да, оцей, то з'їжте якогось м'ясця, такого, краще, звісно, тушкованого або відварного. І ось цією капустинкою чудово. На ранок ви йдете чудово в туалет, все, шлунок працює, о, клас. Тобто капустинка отлично, класно. Тому отак от я зараз пристосувалась оцей тиждень і їм кожен день цю капустинку. Зелень туди трошечки ріжу, воно недорого, багато я не роблю, миски я не роблю. Я роблю от собі порційно таку от я з'їдаю таку жменьку трошечки, отака в мене маленька салатничка, туди складаю і з'їдаю, і чудово. Ну і все. В принципі, це все, що я хотіла вам розказати. От, тому ось так ще раз себе зафіксую, так, яка я є зараз. Ну, ось така. Ось така. Ще, звісно, до ідеалу, як до неба. От.
Але все ж таки приємно, що отак, коли ти дивишся вже, коли є результат, то вже з'являється, звісно, мотивація. Вже така з'являється мотивація, що вже не здвинути нічим. Ну, це як на мене. От. Тому ще раз хочу сказати, що якщо у вас стоїть вага якийсь час, <clears throat> терпіння, продовжуйте, все буде добре, піде вага. Ну, все, на цьому все. От. Ну, ще буде відео про похід к ендокринологу, вам все розкажу, бо це треба теж все знати. Коли туди не ходиш до цих лікарів, зараз оці всі новшества, треба все знати, що і до чого. Все вам розкажу. Все, на цьому всім пока. Я вже пішла додому. Все, пока-пока.